Йобаний в рот. Це ж скільки роботи зараз буде. Тихо. Добре. О, ще трохи снігу впало. Ха-ха. Добре. Ей, ой, а, таке у нас життя. Так. Ну. Мінус чотири. О, добре. Ну що то таке? Ну, ну я слабохарактерний. Я слабий напередок. Я мушу з'їсти, я не можу. О! Буду до кави мати. Ну. Ой. Є! <laughs> Це танк! Десь хтось чує, думає, боже, що тут таке? <laughs> Хто кричить? <laughs> Ласточка моя! Добре. О. О, та третя чистити.
Have you seen where that crossroads? Where you been? Where you been?
О! Так. Ну, якось так. Добре, що сусід був, бо я б це робив в два рази довше. Фу, мати моя рідна. Йой, так. До роботи. Ой. Ну, Катік. Давай.
Пішов. Файно. О. О. Все. Помахали і поїхали. Якщо комусь цікаво, як я здаю заднім ходом їжджу, значить що? В мене є ручка ось тут. Прямо це є сцеплення, кермо, коробка передач. Це є дизель один і дев'ять Т Д I. Коли я здаю назад, я газ не трогаю. Я бавлюсь із сцепленням. Як воно виглядає? Сцеплення вижив рукою, задня передача. І просто відпускаю сцеплення. Все, машина пішла. Я розгін взяв, дивлюся по дзеркалам. Ось. І бавлюся. Відпускаю, ну, зажи-, відпускаю, зажимаю, відпускаю, зажимаю. Щоб швидко назад не їхати, я це все роблю плавно. І мені газу не потрібно. Все, я собі по дзеркалам дивлюся, як мені припаркувати свого бандеромобіля. О! Сюди, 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 сюди. Отак, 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 отак. Ні, а, ще треба. Тому що там стежка є для людей. Я бачу. Отако, о. Все. Нейтральна, відпустив, аварійку виключив. Хай ще двигун трошки попрацює. І все. Ось так виглядає моя їзда. Здорові люди, котрі на мене дивляться, кажуть: Микола, як ти їздиш? Це ж рука, тут, ну, капець, тобі ж автомат-коробка було би добре. Я кажу, так, але на рахунок того, як я їжджу, е, зрозумійте, що зараз двадцять четвертого року, десь на початку літа, уже буде п'ять років стажу у мене. Тому я можу сміло сказати, що я привик. І я так їжджу. Ну, не бути мені як всі. Мені хочеться бути собою, бути таким, щоб люди... Ей, як ти так їздиш? Ти що? <laughs> Ось так. Все. До роботи я приїхав. Всім хорошого дня, позитивного дня та всього найкращого. Мирного неба над головою і бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, навіть якщо злітає міг, якого так всі хочуть знищити. Добра вам!